Діловий світ «Змістовна Україна» у рамках проекту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. І сьогодні розповімо про Первомайськ, що на Миколаївщині.
Низький рівень медицини та зменшення кількості спортивних програм є причиною погіршення здоров'я нації, кажуть експерти. Приміром, у Первомайську Миколаївської області майже третина населення – молодь, тому у місті вирішили приділяти цьому напрямку більше уваги.
Кожна п'ята, шоста дитина в нас народжується із відхиленнями в стані здоров'я, а 90% взагалі студентської молоді, вони мають проблеми із фізичним станом. Тому організація дозвілля молоді і саме здорового способу життя, вона дуже важлива.
Цього року на ці програми виділили майже 2 мільйони гривень. Охоплено біля 70% молоді. Вклали гроші і в модернізацію пологового будинку. Зараз кожного року тут народжується 1500 немовлят. Там, де бюджетних коштів не вистачало, залучили благодійників та міжнародні гранти, бо державних грошей не вистачає.
Ми переформатували роботу пологового будинку, створили індивідуальні пологові зали, індивідуальні пологові палати, палати сумісного перебування після пологової матері і дитини і сімейні індивідуальні палати. Також була утворена неонатологічна служба з цілодобовим постом, реанімаційні палати для жінок та для новонароджених дітей.
Закупили нове обладнання, зокрема апарат для респіраторної підтримки недоношених дітей. Він підвищує тиск повітря на вдиху та допомагає розправитись легеням.
Він може підлаштовуватися під дихані рухи дитинки. Якщо дитинка починає вже сама піддихувати, апарат також починає синхронізувати з нею дихані рухи. Апарат може використовуватись дуже тривалий час, тому що він і зволожує кисень, і нагріває кисень.
У місті відроджують дитячі юнацько-спортивні школи. Кажуть, результати вражаючі. За останні роки тільки один з тренерів підготував більше 40 майстрів спорту.
15 наших тренеров работают на профессиональном уровне и готовят хороших спортсменов. И 500 наших учащихся школы потенциально могут продолжить, связать свою дальнейшую карьеру с профессиональным спортом или же быть в жизни нормальными, как говорится, стойкими.
Завершили реконструкцію футбольного стадіону. Тепер у вихованців є шанси потрапити до найпрестижніших клубів країни.
І в продовження цієї теми будемо говорити з гостем студії. Сьогодні це Людмила Дромашко, первомайський міський голова. Добрий вечір, Людмила Григорівна.
Доброго вечора.
Перш ніж говорити про проблеми Первомайська, І в різноманітних якихось ракурсах, про аспектах і таке інше. Ви мені сказали, що обов'язково скажіть, що Первомайськ Миколаївської області, тому що цих Первомайськів в Україні багато.
Ну, в Україні багато міст, які носять назву місто Первомайськ, тому я зауважила, щоб це саме було Миколаївської області, тому що місто Первомайськ Миколаївської області єдине.
А чим особливе місто Первомайськ Миколаївської області? А в чому вам його унікальність?
Ну, воно Миколаївської області. По-перше, це місто друге за величиною Миколаївської області. Воно має 67 тисяч жителів. І має свої переваги, свої проблеми, розташовано на березі Південного Бугу. В цьому році наше місто відсвяткувало 335 років. Тобто місто має свою історію. Назву місто Первомайськ носить трошки більше 90 років.
Вам подобається і жителям міста?
Подобається, жителі подобаються, звикли до цієї назви, і тому, коли піднімалося таке питання щодо перейменування міста, але жителі прийняли рішення залишити назву такою, як вона є.
Ви, як міський голова, якби вважаєте якісь досягнення, якісь проблеми, які вам вдалося вирішити саме у своєму місті, як людині, яка очолює орган місцевого самоврядування, що б поставили на перше місце?
Справа вся в тому, що я, можливо, як міський голова не маю величезного досвіду, тому що я міським головою працюю трошки більше 3 років. Але за цей час вдалося дещо вирішити разом зі своїми колегами, депутатами, які на сьогоднішній день є надією і опорою мені в роботі. І тому нам вдається вирішувати ті питання, які сьогодні ставить перед нами громада.
Давайте актуально, охорона здоров'я, сфера охорони здоров'я. Чи можна вирішувати взагалі цей напрямок якби на такому місцевому рівні?
Дійсно,
Тому що, як правило, фінансування – це головна перешкода, яка не дозволяє це робити повноцінно.
в першу чергу ми є новаторами у цій галузі і завдячуючи керівництву нашої лікарні, ми є, скажімо, піонерами у багатьох починаннях, які є саме в медицині. Ми сміливо реформуємо медицину, не зупиняємось на місці. У нас запроваджена сімейна медицина на території міста, і це не просто на папері, що є сімейна медицина, сімейні амбулаторії, це дійсно так працює.
Ну як це працює, розкажіть.
Ми маємо у мікрорайонах міста створені сімейні амбулаторії, де люди не йдуть до центральної, скажімо, будівлі і вирішують всі питання, як поліклініка центральна. Да, там є поліклініка центральна, де працюють профільні лікарі, але такі з дріб'язковими питаннями люди звертаються до свого сімейного лікаря. Ми
Технічне, медичне обладнання, апаратура, кошти на все це.
і медичне обладнання, ми намагаємось все це зробити. Дійсно, коштів не вистачає. Не вистачає ще й через те, що ми є північним регіоном нашої області і фактично обслуговуємо не тільки своє місто, а й жителів прилеглих районів, і навіть Кіровоградської області, тому що села Кіровоградської області близько знаходяться поруч із містом. Тому нам доводиться надавати послуги і іншим мешканцям. Тобто 20% Жителів, які користуються послугами медицини, це є, скажімо, з інших міст. Тому для нас ніхто не враховує, і наше законодавство на сьогоднішній день не знаходить таких механізмів передачі коштів.
Але ж ніхто цього не враховує, да, вам?
Тобто вони вроді би і є прописані, але фактично ніхто свої кошти не хоче передавати до іншого бюджету. Справа вся в тому, що ми в своєму місті намагаємося зберегти все те, що в нас було побудовано нашими попередниками. Не розвалити, тому що якщо підвести відповідно до фінансування, то можна залишити тільки, скажімо, таку невеличку лікарню, яка фактично послуг надавати не буде. І тоді довелося б мешканцям міста їздити до обласного центру. А відстань 200 кілометрів – це занадто сьогодні не під силу нашим жителям.
А до обласного, да. Які ще соціальні програми вдається реалізовувати?
У нас в місті працює соціальна програма. Ми прийняли програму нашого міста «Місто, де зручно всім». І за рахунок цієї програми ми намагаємося підтримувати найбільш незахищені наше населення. Наприклад, у нас є таке цікаве напрацювання щодо створення. Ми створили єдину раду ветеранів. Тобто під цією назвою, і не тільки назвою, ми об'єднали ветеранів всіх напрямків. Справа вся в тому, що місто Первомайськ – це місто, в якому багато військових пенсіонерів. Це раніше дислокувалася ракетна дивізія. Після її ліквідації, скажімо, ми маємо, залишились нам наслідки. У нас на 67 тисяч жителів, у нас 20 тисяч пенсіонерів. І у нас є і чорнобильці, у нас є афганці, у нас є діти війни, і ветерани праці, і війни, і ми об'єднали всіх під єдиною радою. Ми за рахунок цієї програми утримуємо керівників цих підрозділів, а в нас їх 4, і на чолі із головою ради. Намагаємось допомогти. Це невеликі кошти, але все-таки ми намагаємося допомогти навіть канцелярськими товарами для того, щоб ці підрозділи дійсно спрацювали своєю.
Людмила Григорівна, скажіть мені, будь ласка, незрозуміло, пенсіонерів дуже багато, але основне джерело наповнення місцевих бюджетів у нас що є?
У нас є податок з фізичних осіб і плата за землю.
Фізичних осіб, їхніх доходів, да. Плата за землю.
Це два основні показники.
Як вдається взагалі залучати кошти?
Справа в тому, що ми із землею, ну, скажімо, намагаємось навести лад. В першу чергу ми провели нормативну грошову оцінку землі. Це дало нам можливість значно збільшити доходи до місцевого бюджету. І от за рахунок цього збільшення ми фактично перший рік, коли ми в 2009 році тільки започаткували цю справу, ми до бюджету більше як в два рази збільшили надходження. І таким чином нам вдається вирішувати ті соціальні проблеми, які на сьогоднішній день є в місті.
А реальний сектор економіки, підприємства, у вас машинобудівна галузь, я знаю, дуже відома.
Справа вся в тому, що у нас машинобудівна галузь, але справа вся в тому, що машинобудівні заводи – це вже не ті заводи, які були раніше.
Але вони, на щастя, збереглися. Я хочу подякувати колективам, які на сьогоднішній день є дійсно основним джерелом наповнення доходної частини бюджету. Без їх роботи нам би дуже тяжко довелося. Вони працюють на сьогоднішній день.
Зайнятість у місті як?
Зайнятість у місті, на жаль, бажає бути кращою, тому що машинобудівні заводи, вони значно скоротили і обсяги, і чисельність зайнятого населення. Але разом з тим вони сьогодні модернізуються, реформуються і все-таки збільшують обсяги виробництва.
Зрозуміло, що зайнятість населення, це міська влада переймається цим. Які ще якісь проблеми, яким приділятимете увагу?
Ну, справа в тому, що в нас велика армія підприємців, яка працює в місті, це більше 6,5 тисяч підприємців. Є підприємці, які займаються виробництвом. На жаль, таких менше, чим просто торгівлею, так як і зазвичай, мабуть, у всіх містах на сьогоднішній день.
Угу.
Сьогодні ми працюємо в місті над розвитком туристичної галузі, тому що маємо такі місця, де дуже да, в нас дуже гарно, і ми намагаємось все-таки залучити.
Ну, у вас потрясаючі там місця, кажуть, ви на островах якихось практично. Ну, прорекламуйте своє місто вже на першому національному каналі. Людмила Григорівна, ну скажіть, що?
Справа вся в тому, що в нас дуже гарні місця на Південному Бузі, пороги, і в нас відбуваються не такі, можливо, висвітлені в засобах масової інформації заходи, як хотілося б, як це було раніше. Але справа вся в тому, що ми започатковуємо це, і я думаю, що незабаром ви почуєте, що є на карті України таке місто Первомайськ.
Приходьте, розказуйте обов'язково. І пару слів хотілося б записати, буквально дуже коротко все-таки. Сьогодні центральна влада у Києві, вона чує ті проблеми, якими живуть місцеві керівники, і чи можна їх вирішувати сьогодні, ці проблеми?
Дійсно, на сьогоднішній день міські голови – це перша та інстанція, до якої звертаються люди, тому що центральна влада далеко, а міський голова поруч із своєю громадою, і це перша особа, до якої звертаються люди. Іноді дуже тяжко пояснити громаді, що це, можливо, не твої повноваження. Вони вважають, що якщо є міський голова, то він повинен давати відповіді на всі питання, які сьогодні цікавлять громаду. Тому є проблеми, але враховуючи те, що в нас в області так відпрацьований механізм співпраці облдержадміністрації, міста, що ми постійно, наприклад, губернатор наш знає всі проблеми, які є в області. Тому звертатися безпосередньо кожному міському голові до центральних органів влади немає потреби. Ми ці питання вирішуємо якраз через співпрацю з облдержадміністрацією.
Скажіть мені, Первомайськ є членом Асоціації міст України, це об'єднання Асоціації міст України. Вона якимось чином, ви відчуваєте, сприяє вирішенню проблем місцевого самоврядування?
Справа вся в тому, що дійсно ми багато років є одними із перших, які вступили до асоціації міст України. Дійсно, ми останні роки працюємо над проектом, ми є містом пілотним.
Де випробовується запровадження місцевого самоврядування проекту. Ми вибрали для себе дві галузі – це житлово-комунальне господарство і охорона здоров'я, про яке ви на сьогоднішній день запитували. І мені дуже приємно сказати, що в порівнянні, то ми отримали як місто дуже високі показники.
Людмила Григорівна, дуже багато хочеться ще чути про місто Первомайськ, саме Миколаївської області. Сподіваємося, що ви придумаєте якісь заходи, які приваблять туди багато людей, туристів. Ви про це будете розповідати, щоб промисловість піднімалася. Передавайте привіт вашим землякам.
Дякую.
А я глядачам нагадаю, що це була Людмила Дромашко, Первомайський міський голова.
Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки підтримці американського народу, здійсненій через Агентство США з міжнародного розвитку USAID. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору Агентства США з міжнародного розвитку або уряду США. І поки це все, партнер програми «Український бізнес-ресурс», корисна ділова інформація. Дякую за увагу. Побачимось.
Партнер показу «Український бізнес-ресурс».
Це мій звичайний ранок, але в надзвичайному місті. Воно палає свіжими відчуттями, новими емоціями. Це місце створює настрій. Ріверстоун. Комфорт моєї оселі.